Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми тринадцять за підручником інформатика шостий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання вправи я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Word. Вибираємо новий документ та створимо діаграму SmartArt. Для цього перейдемо на вкладку «Вставлення» та в групі ілюстрації вибираємо SmartArt. Підбираємо діаграму, яка нам підходить. Нам потрібно відобразити схему будови атмосфери Землі. Давайте перейдемо в групу «Зв'язок». Ну і була б добре ось ця схема, але дивимося, в нас тут перші п'ять рядків тільки будуть відображатися, тобто п'ять кіл. Якщо подивимося на схему, то в нас там є Земля і ще п'ять кіл. Тобто виходить разом шість. Тобто в нас все не поміститься, через це не підходить. Тому давайте виберемо нормовану вену. Я думаю, буде все на ній зрозуміло. Давайте збільшимо. Бачимо, у нас є вже чотири кола. Коли ми виділяємо діаграму, бачите, з'являються дві нові вкладки – Конструктор SmartArt та Формат. На вкладці Конструктор SmartArt можна додати ще фігуру, тобто коло. Ну або натискаємо ось цю стрілочку і натискаємо Enter на клавіатурі. У нас також коло додається. Видаляємо клавішу Backspace або Delete. Писати можна і ось тут, і ось тут. Записуємо тропосфера. Якщо ми зараз натиснемо Enter, створиться нове коло. А ось тут Enter можна натиснути. Давайте протяжність атмосфери напишемо в новому рядку. Ось так. Це поки закриємо. Тут напишемо, щоб він не відображався ось цей текст, просто поставимо пробіл. Тепер на діаграмі конструктор SmartArt давайте виберемо якийсь стиль. Давайте виберемо ось цей. Ось ці кола зараз зафарбуємо. Вибираємо там, де тропосфера. Перейдемо на вкладку Формат, там, де заливка фігури, підберемо якийсь колір.
Давайте сюди поставимо якесь зображення, а саме Землі. Знайдемо дане зображення в інтернеті. Перейдемо на вкладку зображення. Виберемо інструменти, колір з прозорим фоном, щоб у нас була тільки куля. Бачите, фон прозорий. Збережемо дане зображення на комп'ютері. Для цього клацаємо правою кнопкою по зображенні, вибираємо «Зберегти зображення як». Ну, давайте збережемо на робочому столі, зберегти. Вертаємося сюди. І ось тут вибираємо рисунок з файлу. Вибираємо зображення, вставити. Воно трошки щось втягнуте. Ось так зробимо. Можна ще й підняти чуть-чуть. Ну і давайте ще там, де кілометри, змінимо колір тексту. Ось тут вибираємо заливка тексту. Нехай буде, ну, спробуємо скрізь блакитний. Тут блакитний не буде видно, там, де стратосфера. Та й тут не дуже добре видно. Давайте спробуємо скрізь збільшити шрифт.
Тепер збережемо. Файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем Атмосфера. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі.